Вимикай буденність, вмикай премач.
Офіційно Росія відкрила новий напрямок і захопила 4 села у Сумській області. Кремль виснажує українську протиповітряну оборону, запускаючи дрони-фальшивки. Фіцо договорився. Європа хоче перекрити фінансування для Словаччини. Росія днями презентує свій мирний план з конкретною датою завершення війни. Трамп готує потужний удар по Росії. Нові санкції вже цього тижня. Невже Європа таємно дозволила бити західними ракетами по Москві? Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Почнемо з фронту. Росія змінює напрямок свого наступу. Окупанти перекидають свої сили з Донецької до Сумської області. Таке переміщення свідчить про спробу змінити фокус наступальних дій. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. У документі наведені дані українського військового експерта Константина Машовця, який повідомив, що російське військове командування нещодавно перекинуло підрозділи 752-го мотострілецького полку і 200-ї мотострілецької бригади для посилення наступу у напрямку півночі Сумщини. Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що з літа 2023 року фіксувалася участь 200-ї бригади у боях на напрямку Бахмут-Часів Яр, який вважався пріоритетним для росіян. Останні підтвердження їхньої присутності у Часовому Ярі датуються 6 травня. Однак наразі немає незалежних підтверджень, що ці ж сили активно діють у Сумській області. Аналітики припускають, що передислокація сил з-під Часового Яру може означати тимчасову паузу у планах щодо наступу на Костянтинівку.
Рішення російського військового командування передислокувати підрозділи цих зусиль свідчить про те, що російські військові можуть спробувати одночасно продовжити форсування в Донецькій області та створити буферну зону на півночі Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Однак російське військове командування може оцінити, що російські війська мають більше шансів на значне просування на півночі Сумської області, ніж поблизу Часового Яру.
Напередодні очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров офіційно повідомив, що станом на 26 травня російські війська тимчасово окупували населені пункти Новеньке та Басівка Юнаківської громади, а також Веселівку і Журавку Хотінської громади Сумської області. Але це ще не все. Зі слів речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка, росіяни намагаються розширити напрями штурмів на Сумщині. Наступальні дії росіяни намагаються проводити малими штурмовими групами.
Найбільш активно це напрямок населених пунктів Басівка та Журавка, але за останні дні бачимо, що ворог намагається розширити напрямки, де здійснює таку тактику. Лівіше від Журавки це напрямок населених пунктів Володимирівка, Веселівка.
Зі свого боку, президент Володимир Зеленський заявив, що попри усі заяви про прагнення до миру, Росія не планує завершувати війну. Натомість окупанти готуються до нового наступу. Зі слів президента, це підтверджує інформація розвідки та відкриті дані.
Багато свідчень, що вони готують нові наступальні операції. Росія розраховує на подальшу війну. І це з їхнього боку відверта зневага усіх у світі, хто прагне миру і хто намагається зробити дипломатію дієвою. Я впевнений, розвідки наших партнерів теж мають таку інформацію. Єдине, що зараз потрібно, це абсолютно чесні висновки та відповідний спільний тиск на Росію.
Ну а наостанок трохи позитиву. У мережі публікують кадри, на яких український МіГ-29 авіабомбою «Хаммер» ймовірно знищує пункт розташування офіцерів ФСБ у Білгородській області. Ну але як би там не було складно, тримаємо кулаки за наші збройні сили. Поставте лайк цьому відео і напишіть слова підтримки нашим захисникам і захисницям. Знаємо, що вони нас дивляться. Ми вже розповідали вам, що Росія скоро зможе атакувати Україну одночасно тисячою дронів. Поки така масована атака лише у планах, але Росія готується, а тому взялася виснажувати українське ППО фальшцілями. За словами Юрія Ігната, начальника управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ, приблизно 40% запущених дронів – фальшиві. З цієї статистики можна зробити висновок. Наші оборонці вміють розрізняти справжні і фальшиві дрони. І роблять вони це просто блискавично. По звуку.
Шахед-імітатори і створені, щоб ми думали, що це шахед, так? Ну, але вже люди на місцях навчилися, зрештою, розрізняти і візуально, і за звуком, і навіть за параметрами польоту видно, що це не шахед, а дрон-імітатор. Для цього потрібен час, потрібен досвід, відповідно.
Але крім використання обманок, Росія додатково змінила і тактику застосування дронів.
Тактика росіян зараз зводиться до того, що вони постійно змінюють маршрути БПЛА і намагаються пускати їх на великих висотах, понад 2 кілометри від землі, і далі пікірують вниз безпосередньо на сам об'єкт. На такій висоті вони стають більш видними для наших радарів, але недосяжними для стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів і мобільних вогневих груп.
Проте наші оборонці невпинно навчаються, аби відповідати новим викликам. Поставте лайк подяки нашим захисникам неба. Чергова атака дронів на Росію. На цей раз атаковано два російські регіони – Брянську та Володимирську області. Попередньо був атакований Муромський приладобудівний завод у Володимирській області. Було введено обмеження на польоти у багатьох аеропортах. А російське Міноборони вже традиційно заявило про збиття усіх 99 дронів.
Зауважу, що це підприємство виготовляє продукцію для війни проти України. Йдеться про засоби запалювання боєприпасів, комплектуючі вироби для військово-морського флоту та військової авіації Росії. Паршивих овець зі стада треба виганяти. Друзі Путіна, прем'єр Угорщини Віктор Орбан і прем'єр Словаччини Роберт Фіцо через свою антиєвропейську позицію ризикують залишити свої країни без фінансування Євросоюзу. Німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив, що якщо Угорщина і Словаччина і надалі відхилятимуться від узгодженого курсу розвитку Євросоюзу, їх чекає жорстке покарання.
Ми не зможемо уникнути цього конфлікту з Угорщиною та Словаччиною, якщо продовжимо цей курс. Ми не можемо дозволити, щоб рішення всього ЄС залежали від невеликої меншості. І, безумовно, могли б бути більш чіткі слова і, можливо, більш жорсткі конфлікти.
Про покарання для Угорщини, зокрема, говорять давно, бо через політику Орбана країна порушує фундаментальні цінності Євросоюзу. Ці факти розслідуються ще з 2018 року. ЄС вже призупиняв фінансування Угорщини, а днями йшлося про те, щоб позбавити Угорщину права голосу у Євросоюзі, але, на жаль, не вийшло.
Для застосування щодо Угорщини статті 7, частина 1 договору про ЄС, яка знаходиться зараз на порядку денному та передбачає винесення попередження для держави, де існує ризик порушення фундаментальних цінностей ЄС. Не вистачає голосів. Для затвердження попередження необхідний 21 голос з 27 голосів держав-членів. Наразі стільки голосів «за» немає.
Але враховуючи, що прецеденти з зупинкою фінансування вже були, рішення про фінансовий тиск на Угорщину і Словаччину може бути позитивним. Не просто ультиматуми, а цілий мирний план. Пресаташе Російського міністерства закордонних справ Марія Захарова заявила, що у Кремлі дуже активно працюють над власним мирним планом. І у так званому меморандумі пропишуть не лише принципи врегулювання, а й навіть терміни. Тобто фактично скажуть, коли закінчиться війна.
Россия продолжает разработку проекта меморандума относительно будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения, потенциальное прекращение огня на определенное время в случае достижения, подчеркну, соответствующих договоренностей. Как только меморандум будет подготовлен, а я хочу отметить, что министр иностранных дел России Сергей Лавров буквально ежедневно комментирует ход его проработки, он будет передан в Киев.
Я не експерт, але чула стільки російських обіцянок, ультиматумів і планів, що можу передбачити приблизний зміст цього меморандуму. Війна закінчиться, коли Росії віддадуть підконтрольні Україні території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, а ще бонусом Харківщину і Сумщину. І, звісно, все це за умови зменшення чисельності Збройних сил України, відмови від ЄС і НАТО, ну і ще вибори нового президента. Одним словом, меморандум буде черговою вимогою капітуляції, на що Україна ніколи не погодиться.
До нового саміту НАТО ще місяць, а генсек Альянсу Марк Рютте переживає вже. Видання New York Times пише, що Рютте переймається, що Трамп і Зеленський можуть зіпсувати його саміт у Гаазі черговою сваркою.
Глава НАТО хоче, щоб щорічний саміт Альянсу наступного місяця був коротким і приємним, кажуть європейські чиновники та дипломати, аби запобігти відкритому розколу щодо України, який затьмарив зустріч 2 роки тому. Але дві речі можуть змусити генерального секретаря Альянсу Марка Рютте головувати на складнішому заході. Президент Трамп, який, як очікується, буде присутній, має розбіжності з союзниками щодо майбутнього України. А сама Україна хоче вступити до НАТО, на що пан Трамп не погоджується.
Хвилювання дійшло до того, що в організації досі не вирішили, чи запрошувати українського президента на головну вечерю саміту. З одного боку, згадуючи сварку у Білому домі, хвилювання частково обґрунтоване. Але після зустрічі у Ватикані, схоже, між Трампом і Зеленським такої напруги вже немає. А ви як думаєте, буде нова сварка? Чи Трамп свій гнів таки нарешті спрямує на Путіна? Пишіть свої думки у коментарях. Від історії наших захисників, які пройшли російські в'язниці, кров стигне у жилах. Але розповісти свою історію зможуть не всі, бо українських військовополонених Росія вбиває. За даними Генеральної прокуратури України, з 5 тисяч наших військових, яких вдалося обміняти, щонайменше 206 у полоні загинули. Понад півсотні з них у злощасній Оленівці. Ще 245 тих, хто здався у полон, росіяни вбили на полі бою. Жахливі кадри розстрілів наших полонених бійців ви, думаю, бачили. Що стосується тих, кому з полону вдалося повернутися живими, то за даними ООН, 95% звільнених українських військовополонених зазнали систематичних катувань. Побиття, удари електричним струмом, задуха, сексуальне насильство, тривалі стресові пози, імітація страт та позбавлення сну. Це зайвий раз ще раз нагадує усьому світу: Росія – країна-терорист. Лайкніть це відео, якщо згодні з цією тезою. Тепер порізну. США та Євросоюз більше не співпрацюють у санкційній політиці проти Росії, а точніше у боротьбі проти ухилення Росії від санкцій.
Проблема в тому, що Сполучені Штати Америки де-факто були рушійною силою режиму санкцій. Якщо адміністрація Трампа прагнутиме нормалізації відносин з Росією, це означатиме кінець глобального режиму санкцій.
Як наслідок, повний розвал трансатлантичної координації. Йдеться навіть про те, що співпраця у цьому плані тепер неможлива навіть на рівні G7. Будь-який розкол, звісно, на користь Росії. Але, як на мене, все не так погано, якщо чутки про введення санкцій Трампом проти Росії виявляться правдою. А ви як думаєте, союз США і ЄС у санкційному питанні все?
Довгоочікуване рішення прийнято. Напередодні ЗМІ рясніли заголовками. Україні дозволили бити західним озброєнням у глиб Росії. Заяву приписують канцлеру Німеччини Мерцу. Однак за декілька годин той самий Мерц заявляє, що немає нових рішень щодо України. І все наче кристально зрозуміло, якби не кілька але. Хоча б той факт, що рішення щодо України мають бути засекречені, а Росія з цього приводу скликає термінове засідання в ООН. Тож чи може насправді Україна такий дозвіл мати і як далеко може дістати по території Росії? Далі про це розкаже Вероніка Вєремєєва.
Днями раптово і неочікувано в медійному просторі буквально таки вистрілює новина. Західні партнери дозволили Україні бити своєю зброєю вглиб Росії. А саме Британія, Франція, Німеччина. Про це, цитуючи канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, повідомили західні ЗМІ.
Тепер дозволені удари по російській території із застосуванням західної далекобійної зброї. Це означає, що Київ тепер зможе використовувати західну зброю для ударів по цілях у глибокому тилу ворога, що суттєво розширює можливості ЗСУ на фронті.
І не встигли ми натішитись цій новині, як приблизно за 8 годин канцлер Німеччини фактично спростовує дозвіл.
Що стосується сфери застосування, я хотів би сказати, що немає жодної нової угоди, яка б виходила за рамки того, що зробив попередній уряд.
І тут ми могли сказати, ну, буває, ми вже звикли до нерішучості наших партнерів, значить дозволу і зараз немає. Але такі висновки можна зробити лише поглянувши на ситуацію поверхнево і тільки придивившись, пильніше з'являється логічне питання, а чи дійсно дозволу таки немає? Давайте спробуємо розібратись разом. Перше, що змушує сумніватись, це іще одна заява Мерца, яку він зробив 10 травня. Тоді він оголосив про припинення публічного розкриття деталей військової допомоги Україні. Таким чином, за його словами, Росію позбавляють тактичної переваги. Тобто, цілком ймовірно, що інформацію про дозвіл на дальність ударів можуть просто не розголошувати, щоб для Росії це залишалось таємницею. Та й треба визнати, сама заява Мерца про те, що немає нових домовленостей, це не те саме, якби він сказав «ні, дозволу бити нашим озброєнням вглиб Росії немає». Тобто сама заява не дає чіткого розуміння – точно ні чи точно так. Ще один цікавий момент. Після оприлюднення інформації про дозвіл в пресі почали також писати, що Німеччина може передати Україні ракети «Таурус». І тут знову повертаємось до заяв Мерца, які лунали 10 травня, коли він відмовився підтвердити або спростувати можливу передачу Україні цих самих крилатих ракет «Таурус», посилаючись на нову політику конфіденційності. Тобто, знову ж таки, немає чіткого спростування. Якщо ж відійти від заяв Європи, є у нас підтвердження, що дозвіл таки може бути і через панічні заяви Росії. Там хочуть скликати ціле засідання ООН.
Росія скликає термінове засідання ООН через побоювання, що європейські країни загрожують її безпеці та заважають врегулюванню української кризи.
І от цікаво, чому Росія так моментально і активно реагує, якщо дозволу насправді немає. І як це Європа, на їхню думку, заважає врегулюванню ситуації в Україні. Словом, там бісяться. А як ми знаємо, в Росії зазвичай так реагують, коли західні партнери посилюють підтримку України. Ще одна причина сумніватись у тому, що дозволу немає, це той факт, що після нічних атак Росії 3 дні поспіль в Україні всі остаточно переконались, Росія миру не хоче. І таке рішення Європи цілком реально може бути реакцією на агресивну поведінку Росії. Іншими словами, Європі таки увірвався терпець. Та й загалом цікава така довга пауза між тим, як з'явилася інформація про дозвіл і її, так би мовити, спростуванням. Зазвичай спростування роблять в рази швидше, а тут практично 8 годин. Цілком можливо, що європейські політичні верхівки хотіли побачити реакцію суспільства, зробивши такий нібито витік. Такий прийом нерідко використовують для вивчення, так би мовити, настроїв суспільства. А тепер давайте припустимо, що дозвіл ми таки маємо, якщо таки Тауруси передадуть, що це дає для України. Аналітику провели наші колеги з видання «Фокус».
Дає змогу ракеті летіти на малих і надмалих висотах, уникаючи ворожих радарів і систем ППО, а також коригувати курс без GPS, що критично важливо в умовах радіоелектронної боротьби. Таким чином, Таурус поєднує в собі далекобійність, скритність і високу точність. Крім того, на відміну від «Хаймарс» і «Атакамс», які обмежені кількістю пускових установок, Таурус можна інтегрувати на літаки західного типу, насамперед на винищувачі F-16.
Також у разі зняття обмеження на удари вглиб Росії і поставок з боку Німеччини Україна отримує одну з найпотужніших крилатих ракет у Європі, здатну діяти автономно і точно руйнувати критично важливі об'єкти Росії навіть на великій відстані. Звісно, це лише наші припущення, але, як ми знаємо, диму без вогню не буває. А що ви думаєте з приводу цього всього? Вірите, що Європа дійсно таємно надала Україні дозвіл бити своєю зброєю вглиб Росії? Чекаю на вашу думку під цим відео.
Польща та Литва готуються до вторгнення Росії. Мешканці Сувальського коридору масово залишають регіон, побоюючись нападу росіян з двох сторін. Про це пише німецький Більд. Йдеться про те, що Сувальський коридор є найвразливішим місцем в обороні східного флангу НАТО. Завширшки він лише 65 кілометрів, і у разі війни російська артилерія зможе взяти всю територію під вогневий контроль. Цей коридор з'єднує Литву з Польщею і розділяє Білорусь та російську Калінінградську область.
Нагадаю, вже у вересні біля кордонів Європи відбудеться російсько-білоруське навчання «Захід-2025», які викликають побоювання у сусідніх країн. Більд пише, що ці навчання стануть черговими після серії маневрів, які Росія і Білорусь проводять спільно з 2009 року. Наймасштабніші з них «Захід-2021», у яких брали участь понад 200 тисяч осіб, стали частиною підготовки до повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Відтоді західні країни уважно стежать за активністю Росії поблизу Сувальського коридору, оскільки його стратегічне значення для безпеки регіону надзвичайно велике.
Звичайно, ми всі хочемо миру в Україні, але ми також повинні чесно сказати, якщо війна продовжиться, Захід 2025 залишиться маневром, оскільки вирішальні сили перебувають в іншому місці. Якщо це закінчиться на умовах Росії, Захід може розпочати нову війну проти нас.
Те, що Росія готує війну проти Європи, підтверджує керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Підготуватися до цього Росії може допомогти КНДР людськими ресурсами і зброєю.
Це цілком реальна загроза, яку нарешті вже бачать у Європі. Дуже добре, що ілюзії розвіялись, бо якби ні, через 4-6 років Росія з союзниками могла б напасти на Балтію не тільки гібридно, як робить це зараз.
Цікаво, що насправді задумали росіяни та білоруси? Як думаєте, блефують своїми навчаннями і просто залякують, чи можуть реально піти на країни Балтії та Польщу? Польща збудує найбільший логістичний хаб у Європі, створення якого анонсував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Цей хаб планують розмістити у місті Славкув у Сілезії поблизу Катовіце на базі наявного євротермінала. Він відіграватиме ключову роль в повоєнній відбудові України. Про це повідомив польський телеканал ТВН-24.
Скажу без жодних перебільшень, тут, у Славкуві, у Сілезії, у нас найбільший логістичний хаб такого типу в Європі. Нема нічого поганого в тому, щоб сказати так. Ми хочемо заробити великі гроші для Польщі, відбудовуючи Україну. Ми хочемо допомогти, але ми також хочемо на цьому заробити. І для цього потрібен цей спеціальний хаб.
Стверджується, що євротермінал у Славкові має унікальне розташування на стику стандартної європейської залізничної колії та широкої, яка, зокрема, використовується і в Україні. Це дозволяє здійснювати ефективну перевалку вантажів між Сходом і Заходом. Після модернізації потужності термінала зростуть із 285 тисяч до понад 500 тисяч стандартних контейнерів на рік. Польська влада наголошує, логістичний центр не лише сприятиме торгівлі, а й стане економічною опорою у процесі української відбудови. Крім того, зі слів Дональда Туска, у перспективі Славков може стати ключовим вузлом і для вантажів, що надходитимуть залізницею з Азії до ЄС. Ну, плани грандіозні. А ви як думаєте, гарна ідея? Президент США Дональд Трамп розглядає запровадження нових санкцій проти Росії, причому вже цього тижня. Видання The Wall Street Journal із посиланням на близьке оточення Трампа стверджує, що американський президент розчарований черговими обстрілами України за наказом російського диктатора Путіна та повільними темпами мирних переговорів. За даними співрозмовників, обмеження швидше за все не включатимуть нові банківські санкції, але обговорюватимуться інші варіанти, щоб змусити Путіна піти на поступки за столом переговорів. Утім, є ще один варіант. Wall Street Journal пише, що Трамп може вирішити і не вводити нові санкції.
Президент Трамп чітко заявляв, що хоче мирної угоди, заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт у коментарі для The Wall Street Journal. При цьому, за її словами, Трамп залишає всі варіанти відкритими.
Але й це ще не все. Джерела видання зазначають, що Трамп втомився від мирних переговорів і розглядає можливість виходу з них, якщо останній поштовх не спрацює. То чи будуть нові санкції і чи вийде Трамп з переговорів? Пишіть свої думки. Цікаво почитати. На цьому все. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. І тоді обов'язково побачимося ще.